Продовження. Було помітно, що пану Барлінгу не до душі був пан Ленуар. Їм теж, але від того пан Барлінг не був їм приємнішим. Тімі запримітив ще одного пса і радо дмухнув за ним. Блок допіру вже піднявся зі своїм кошиком крутим узвозом і зник. Діти попрощалися з паном Барлінгом, не відчуваючи бажання далі з ним балакати. Вони рушили слідом за Тімі, почали жваву бесіду, залишивши пана Барлінга позаду. Боже милостивий, ми ледве спикалися Блока, вигукнув Джуліан. Старий звірюка хотів пожбурити в Тіммі величезну каменюку. Не дивно, що ти кинулася на нього, Джорджо. Але при цьому ти нас усіх мало не видала. А мені байдуже, сказала Джорджа. Я не дозволю ламати Тімі ногу. Звичайно, нам не пощастило на першій же прогулянці натрапити на Блока. Може, ми ніколи з ним більше, гуляючи, не зустрінемося, заспокійливо зауважив Смоляний. А якщо зустрінемо, то скажемо, що цей пес прикипає до нас щоразу, коли побачить. І це буде щира правда. Діти насолоджувалися прогулянкою. Вони зайшли до незвичайної старої кав'ярні і випили по філіжанці паруючої кави з вершками та булочками з джемом. Тімі отримав дві булочки і відразу їх глитнув. Джорджа пішла до м'ясарні купити для пса м'яса, як порадив Смоляний, бо туди ніколи не заходив пан Ленуар. Їй не хотілося, щоб якийсь м'ясник розповів панові Ленуару, що діти купують м'ясо для собаки. Додому діти повернулися тим же шляхом, яким прийшли до міста. Піднялися крутосхилом до входу в тунель, далі змійкуватим ходом до колодязя, де на них чекала шнурова драбина. Спочатку нагору піднялися Джуліан і Дік, поки Джорджа мостила здивованого Тіммі в кошіль, а тоді міцно обв'язувала його мотузкою.
Тім вив, поки на підйомі кошіль бився об стінки колодязя. Нарешті, захекавшись, двоє хлопців затягли кошіль до кімнати Мерібел і розв'язали його. До обіду лишалося десять хвилин. Якраз вистачить часу, щоб закрити люк, постелити на місце килим і вимити руки, зауважив Смоляний. Джорджо, я відведу Тіма до таємного ходу за шафою в моїй кімнаті. Де м'ясо, яке ти купила? Я покладу його в проході. Тім з'їсть, коли зголодніє. А ти поклав йому туди теплий килимок і налив у миску свіжої води? Втретє чи вчетверте запитала Джорджа. Ти ж знаєш, що поклав. Я вже кілька разів сказав тобі про це, відповів Смоляний. Слухайте, всі меблі повертати на місце не будемо, тільки стільці. Скажемо, що знадобилося більше місця для гри на килимі. Нам набридне щоразу совати меблі туди-сюди, коли будемо вигулювати Тіма. Діти саме встигли до обіду. Блок разом із Серою чекали на них, готові збирати на стіл. Діти сильно зголодніли, попри те, що в місті споживали каву з булочками. Блок і Сера розлили ополонниками суп по тарілках. Сподіваюся, ви позбулися того бридкого пса, монотонним голосом проказав Блок. Він неприязно зиркнув на Джорджу, либонь, не забув, як вона на нього накинулася. Смоляний ствердо кивнув. Не було рації відповідати, бо Блок однаково не почує. Сера метушилася навколо, прибираючи супові тарілки, щоб подати друге. Їжа у вершині контрабандистів була чудова. Усяких наїдків було вдосталь, і зголоднілі гості та Смоляний спожили чисто все, що їм подали. Тільки Мерібел не дуже хотілося їсти. Джорджа намагалася потиху позбирати шматочки і кісточки для Тімі.
Минуло два-три дні, і діти радо призвичаїлися до нового життя. Пса щоранку виводили на тривалу прогулянку. Діти навчилися швидко спускатися шнуровою драбиною і виводили Тіма до самої кручі. По обіді вони йшли до кімнати Смоляного чи Мерібел, де бавилися або читали. З ними міг бути й Тімі, бо про чиєсь наближення завжди попереджала дзижчалка. Перед сном хвилюючою пригодою ставало таємне запровадження Тімі до кімнати Джорджі. Зазвичай це припадало на час вечері пана і пані Ленуар, коли Блок і Сера їх обслуговували. Легку вечерю спершу подавали дітям, а через годину вечеряли пан і пані Ленуар. Це був найзручніший час, щоб потиху завести Тімі до кімнати Джорджі. Псові це переправляння вельми подобалося. Він мовчки біг поруч з Джорджею і Смоляним, зупинявся на кожному розі і радо шугав до кімнати попід ліжко Джорджі. Тихо там лежав, доки Джорджа не лягала, а тоді вилазив і мостився котком на її ногах. Джорджа завжди на ніч замикала двері. Вона не хотіла, щоб Сера або подружжя Ленуарів заскочили її зненацька. Але ніхто до неї не заходив. І так минала ніч по ночі. Джорджа дедалі менше турбувалася за свого Тімі. Трохи клопітно було вранці повертати пса до комнати Смоляного, бо доводилося вставати дуже рано, коли в будинку всі ще спали. Але Джорджа могла вставати в потрібний час, і щоранку о пів на сьому дівчинка чимчикувала сплячим будинком разом із собакою. Вона приводила Тіма до кімнати Смоляного, який вихоплювався з ліжка і вів собаку в укриття. Смоляний завжди прокидався від звуку дзижчалки, яка подавала сигнал щоразу, коли Джорджа відчиняла двері в кінці коридора.
Сподіваюся, що вам тут подобається, казав дітям пан Ленуар, коли вони здибували його у холі або на сходах. А вони завжди ввічливо відповідали. Отак, пане Ленуаре, красно дякуємо. Надто мирні у нас канікули, якось невдоволено мовив Джуліан. Взагалі нічого не відбувається. Але незабаром щось почало відбуватись і покотилося, як з гори.
Продовження буде.